Я знову рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І вчергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Ви бачите порт, це місто Анкона, Італія. сім годин ранку. Я показую, як заходить в порт великий лайнер. Бачите вдалині білий корабль. Зараз він перетинає, от, скажімо так, цю смугу, яка розділяє порт з відкритим морем. Його супроводжує невеликий катер. В стороні цей катер знаходиться. Не знаю, чи ви можете побачити. Вдалині ви бачите ще кілька суден. Це баржі. Я так розумію, вони гружені, ці баржі, вони чекають свого часу, коли їм дадуть окей, добро на, на захід в цей порт. Порт міста Анкона. Порт дуже великий. Тут економічна зона схована за деревами. Зараз я не зможу вам показати. Покажу вам частину порту. Цей лайнер Суперфаст стоїть тут з вечора. Я думаю, що сьогодні вранці він відправиться в далеке плавання, в відкрите море. Як правило, Суперфаст під італійським прапором. Я часто виставляю відео, де показую, як з порту міста Анкона і в порт міста Анкона заходять великі судна. Я надіюсь, вам цікаво. Особливо мені подобається дивитися, як отакий великий-великий лайнер протяжністю більше сотні метрів довжина цього лайнера розвертається, робить, робить такий крутий розворот. Там буквально за якусь хвилину більш ніж на сто вісімдесят градусів. Я вам покажу сьогодні. Ви бачите, лайнер наближається до червоного маяка і позаду його супроводжує невеликий катер.
Ви можете чути спів птахів. Зараз сім годин ранку, і місто Анкона тільки просипається. І тут покажу вам, є отака роща, де часто співають птахи, особливо вранці. Ось ви бачите, цей лайнер перетинає таку смугу, я б сказала, між двома маяками. По одну сторону червоний маяк, а по другу зелений. Зелений маяк ви не можете бачити зараз через те, що він за деревами. Бачите, зараз лайнер робить поворот. Ну, досить швидко рухається. На жаль, дерева, я не зможу вам показати повну картину. Бачите, поворот продовжується. Лайнер розвертається. І я дивлюся, оцей катер ем, якось далеко знаходиться від, від лайнера. Не знаю, техніка безпеки досить далеко. Не знаю, оце ви побачите така невеличка будівля круглої форми, зеленого кольору. От тут знаходиться пункт, де координується робота от порту. Я іноді прогулююся в цій зоні, я виставляю відео біля червоного маяка, я люблю там бувати. Ну що, дивимося далі. Ще якісь е, сотню метрів пройде лайнер і буде розвертатися. Тому що лайнери паркують, не паркуються, а швартуються от задньою частиною корабля. Ну, зараз в місті Анкона дуже багато туристів, туристичний сезон відкрився. От якось зимою було не так багато, а літом дуже багато. Ну, тут багато туристів приїжджають в це місто якраз лайнерами. Порт міста Анкона має не тільки значення, не тільки сполучення з портами Італії, але й за кордону. Так, По другу берегову лінію цього моря, Адріатичного моря, Хорватія, до Хорватії з порту Анкона трохи більше двохсот кілометрів. Сполучення з Грецією, сполучення з Албанією. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що порт міста Анкона один із самих більших портів в Адріатичному морі. Така коротенька інформація. Я люблю дивитися за ро-, за роботою порту. Така зівака. Люблю дивитися, як грузяться і розгружаються ці баржі, як заходять ці кораблі. Часто дивлюся і часто виставляю в, на мій YouTube канал такі відео, ко-, досить короткі відео. Я не думаю, що вони наскучливі. Якщо вам не подобається мій голос, ви можете просто відключити, е, звук. Зараз буде розворот. Ще кілька секунд. Такий досить швидкий розворот. Бачите, лайнер починає розвертатися. Як вам такий розворот? Дивіться, яка махіна, скільки тонн.
Лайнер, лайнер трохи сповільнив рух, але ще продовжує розвертатися. До лайнера, я бачу, підпливають, підпливає невеликий катер, вже інший катер. Він буде е, теж допомагати пришвартуватися тому лайнеру. Така берегова служба. Ну, я дивлюся, що от робота порту досить злагоджена. Це видно. Особливо, от як е, проходить погрузка, розгрузка цих великих суднів, суден із е, цими великими боксами. Як називаються ці бокси, не пам'ятаю. Контейнери називаються ці бокси. Робота злагоджена. Ну, як для мене, як такого не, е, ну, як сказати, людину, яка далека від, е, від, навіть не можу підібрати слово, від цього мореплавства, можна сказати так, мореплавання. Чи це сповільнив рух лайнер, але ще продовжує розвертатися. Я покажу, як підпливає катер. Оцей катер, ви бачите катер. От катер, чорний такий пятно. Оце катер, і він буде допомагати пришвартуватися лайнеру. Ще, бачите, робить невеличкий розворот.
Бачу, багато людей на палубі наблюдають за всім, що трапляється навколо. Не тільки я одна така зівака. Сім годин ранку на балконі спостерігаю, як прибуває в порт міста Анкона великий лайнер. Звідки цей лайнер прибув, я не можу сказати. Не бачу прапора. Так, мені здається, що цей лайнер вже починає робити отакі кроки назад, якщо можна так сказати. Я приблизно знаю, де буде паркуватися. Можливо, я помиляюся. Мені здається, от він буде паркуватися десь біля цього причала. Я бачу двох робітників в жилетах, таких бірюзових жилетах зараз. Я думаю, що десь тут він буде паркуватися біля цього причалу. Бачите, люди рухаються оце. Ці люди, працівники порту, вони чекають. Да, буде там швартуватися. Я бачу, під'їжджає машина. Да, бачите, під'їхала червона машина, це працівники порту. Зараз покажу вам. Лайнер дає вже задній ход. Бачите, помаленьку він рухається. Ну що, друзі, я надіюсь, вам було цікаво. Кому цікаво, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Хто не підписаний, я чергово запрошую підписатися на мій YouTube канал. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Анкона, Італія.